Привіт, друзі! І ось вкотре ми приїхали в містечко, яке нам дуже полюбилося. І це Славське. По приїзду ми заселилися в садибу Тіна і пішли поснідати в ресторан «Два Леви». Друзі, скажіть, що ще не вистачає до цього борща?
Тому що все гаряче, Тимур.
Ви самі все знаєте. п'ятдесят грам.
Ну, ти хотів бабушку Олю.
Улюблена страва моєї коханої дружини. Ви здогадалися, що це. Друзі, подивіться, який червоний, насичений і дуже смачний борщик.
Піднімай. Тимофей.
Тут сидить бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Давай, руки піднімай.
Ммм, щоб всі бачили. Без настрою.
Піднімай, ти відкрий.
Гори і природа – це така дуже своєрідна штука. Можна приїхати на днів п'ять і попасти в дощову погоду. Але не розчаровуйтеся, майте гарний настрій і думайте, що ви можете зробити цікавого в таку погоду. Залізнична станція Славського і Славського гори вражень. Ось дивіться, який правильний посил. Обслуговуємо українською мовою. Все.
А тут ось.
Ні, написано вже, що ж обслуговуємо українською, другою не обслуговуємо. Друзі, погода нельотна, але ми все ж таки вирішили кудись прогулятися. Для цього ми замовили джип і поїхали на гору Тростян.
Приїхали на гору Тростян, а на горі майже нічого не видно. Є ось такий крісельний витяг. Колись тут було атмосферно, стояли тітки, продавали смаколики, різні наливки. А зараз нема погоди, якесь воно. До речі, друзі, чому ми саме приїхали сьогодні в Славське? У нас з дружиною десята річниця, ми святкуємо. Отож, можете в коментарях привітати нас. І знаєте, плавний Silent Hill по-закарпатськи. Приїхали на гору, хотіли побачити гору, а бачимо лише туман. Друзі, гора Тростян, висота тисяча двісті тридцять два метра. Гора висока, гора красива, але ніхера не видно. Вибачте за мій французький. Десь вдалечині майорить жовто-блакитний. Славсько, гори вражень. На жаль, в таку погоду без вражень. Ми колись були на цій горі, коли була гарненька погода. Всі колиби були відкриті. Був дуже смачний бограч, грибна юшка, наливки. А сьогодні лише туман. Але таке, друзі, головне – гарний настрій, улюблена сім'я. І всі ми разом себе заспокоюємо. <laughs> Це ж треба було так вляпатися в таку погоду літом у горах. А, а я вам скажу на секундочку, плюс чотирнадцять градусів.
В гарну погоду вам наливають гаряче вино, заварну каву, чай, капучино, настоянки та дуже смачні страви, які ми також хотіли скуштувати. Але, напевно, не сьогодні. Друзі, прогулявшись по горі, ми нагуляли апетит, а також знайшли відчинену колибу. Ура! Зараз будемо їсти. Друзі, це колиба під хмарами. Дуже автентичне та цікаве місце. Тут ми замовили грибну юшку, а також взяли чайок, щоб зігрітися, а також декілька смачних настоянок. Ось така машинка нас везла на гору Тростян, туди і назад. Що, крутий пацан сидить біля дяді водія? Ось така гойдалка є на горі Тростян. Гарно, з гарним краєвидом. Гори відкриваються. Показалися нам гори, то є щастя. Спустившись з гори, видно, що грибна юшка нас не тримає. Ми замовили піцу, а також відправилися на дуже смачну шаурму. В Україні скрізь з моїм ім'ям пов'язані назви різних закладів. Будівля тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Є ось така сучасна дитяча площадка в місті Славському. Точніше, це селище міського типу. Правильно так казати.
Не снимай!
Не можна? Заборонена зйомка?
Да.
Смачна шаурма? Супер. Напевно, смачна шаурма, так?
Дівчинка Яна, тридцять п'ять плюс. Чекаю, де ти? В Славську є дуже багато футбольних площадок, що дуже приємно дивує, так як це ес ем те, але видно, що тут займаються спортом. Шановні, як вам ще сказати, люди вже банера цепляють, говорять, що в Україні спілкуємось українською, будь ласка.
Почекай. Ні, ми
Лакі, Лакі.
Я знаю як.
Не хочу.
Ком поставити, щоб він прийшов. Приїжджайте.
Друзі, покажу вам невеличкий рум-тур по будиночку, де ми живемо. Є такі дуже гарненькі картини. Хлібець з салом називається. Це кухонна зона. Тут зона, де можна пообідати. Також на стінах є різні гарненькі картинки. Ось така прикольна зона. Там є телевізор, можна подивитися. Є мікрохвильова піч, чайничок, плита. Можна помити посуду. Є все необхідне, холодильничок. Все для вашого комфорту. Тут декілька поверхів. Зараз піднімемось, покажу вам, що тут є. Дуже прикольна зона. Ось така. Є балкончик. Дуже багато різних креативних штучок.